Продовжуємо нашу тему живопису. Минулого разу ми говорили про те, що всі зображення, які ми бачимо, вони мають тінь, півтінь і світло. Ми пригадуємо, що також від предметів ми маємо падаючу тінь. Ми говорили, ось зараз я намалюю кошик, про який ми говорили на минулому занятті, що ми даємо собі ось, у нас є якась тінь, тоді обов'язково є півтінь, півтінь буде також з цієї сторони, і ось тут у нас найбільша тінь. Відповідно, так само, якщо ось тут у нас є світло, то тут знову ж таки буде півтінь. Далі у нас пішла ручка, а ось тут ми будемо малювати, що у нас знаходиться якийсь собі кролик заховався. Так? І ось тут поряд у нас будуть квіти з одної сторони і з другої. Зверху ми будемо бачити небо, знизу траву. Тепер звернемо увагу, що якщо минулого заняття ми говорили про те, що є тінь, є світло, є падаючі тіні, то сьогодні ми будемо більше говорити про те, що є рефлекси в живописі. Тобто ми будемо бачити, що наша падаюча тінь, вона не чорна, не сіра, у ній будуть рефлексувати кольори нашого кошика. Знову ж таки, наша трава зелена. Отже, ми побачимо рефлекси у тіні на кошику. На коричневому кошику ми побачимо якісь зелені. Але звернемо увагу, що якщо трава яскраво зелена, то тут вона не може бути в рефлексі яскравіша, вона більш пригашена. Але якщо ми будемо говорити про те, що таке ж рефлекс, та, як це легше зрозуміти, то ми можемо зрозуміти, що коли ми бачимо воду, якусь будь-яку річку, озеро, і ми малюємо її блакитною зазвичай, якихось синіх відтінків. Насправді така ж вона не є, тому що якщо ми набираємо воду у руки, вона є прозора. Чому так є? Тому що це є рефлекс. Якщо ми піднімемо голову, то якраз над головою ми бачимо небо. Небо зазвичай блакитне, і воно рефлексує. Небо рефлексує, сонце рефлексує. І завдяки тим рефлексам ми створюємо нашу річку. Ми інколи можемо намалювати, наприклад, там зелений, тому що навколо ми бачимо зелене, щось, якісь кущі, трава, та вона теж рефлексує у цю водойму. Рефлекси, вони є важливі в живописі, ми їх будемо бачити всюди. Для чого є рефлекси? Для того, щоб наші предмети не були вирізані і ніби приклеєні. Так? Вони рефлексують, відповідно, вони тоді знаходяться в тому середовищі, вони будуть живописні. Це є живопис, живе зображення, а без рефлексів наша картина буде мертва. І все, що є навколо, воно буде між собою рефлексувати. Якщо ми тут маємо якісь квіти, вони теж рефлексують. Ми маємо небо, те, що ми говорили, що рефлексує на воду, воно буде рефлексувати на наш кошик. Якщо всередині у нас тут білий зайчик, він не буде білий, на нього теж будуть йти рефлекси.
Буде рефлекс в тіні, буде рефлекс також на світлі. Чим більше рефлексів, ми підкреслюємо, що наша робота живописніша. Рефлекси є дуже важливі для створення об'єму. Інакше наша картина буде, кажу ще раз, об'ємна, завдяки тому, що ми робимо тінь, півтінь, світло, знову півтінь, але наша робота не є живописна, вона ніби приклеєна. А для того, щоб наш ще все, наприклад, натюрморт чи кошик був у середовищі, ми використовуємо рефлекси. Отже, підкреслимо, підсумуємо, що таке рефлекси. Рефлекси, вони підкреслюють об'єм в нашій роботі, вони підкреслюють фактуру, робота виглядає живописнішою, допомагають поєднати наші об'єкти, які ми малюємо, з середовищем. Це дуже важливо собі запам'ятати, щоб ми використовували. Але, увага, ще раз нагадую, рефлекси не можуть бути яскравіші. Якщо трава зелена, яскрава, то тут вона більш пригашена, така приглушена буде колір. Так само, якщо у нас тут фіолетові квіти, то тут не буде такий яскравий фіолетовий, він, можливо, буде трішки більш пригашеніший, такий спокійніший фіолетовий. Але рефлекси використовувати дуже важливо, пам'ятати. Спочатку ви створюєте собі об'єм, і коли ви вже створили об'єм кошика, тоді ми собі десь бажаємо додати рефлекси. І ми додаємо ось наш рефлекс. Сюди собі поставили мазочок, сюди, можливо, десь сюди на світло. Тобто створюємо об'єм, а тоді в певні місця додаємо собі рефлекси.